Є в Чернігові дивна, затишна, патріархальна вуличка. Розташована вона між Першотравневою, там, де знаходиться п'ята школа, і вулицею Київською. І ця вуличка імені Олександра Довженка. День народження якраз сьогодні, ну і логічний день українського кіно, якого, на жаль, практично не існує. Невеличка подорож, багато часу ми не витратимо, але відчуємо всю екзотику. До речі, цікавий. Повертаємось. Екзотика минулого століття, тисячоліття. Пісочок під ногами, певно, символізує і нагадує про босоноге дитинство маленького Сашка. Подекуди з'являються будови нашого часу, впорядковані і добре оздоблені. Цікава ця вулиця ще й тим, що нумерація тут не йде, як прийнято. Парні будинки з одного боку, навпроти не парні. Тут вони чергуються: перший, другий, шостий, сьомий і так далі до вулиці Київської і в зворотньому напрямку 10, 11, 12, 15.
Дивна вулиця Довженка, на розі вулиця Правди. Скоріш за все, провулочок. Яка правда, така й вулиця. От і все, вийшли з патріархальної епохи на цивілізацію. Пройдемо назад. Знову під ногами пісочок. Такий самий, по якому Сашко білявий, з білявим волосечком, наче кульбабка, ганяв гусей, курей. Щось в цьому є. В принципі, задум непоганий. Десь і хатинка нагадує ті часи. Побілена, охайненька. Мирне сусідство з пластиком, євродизайном. Можна сказати, вуличка контрастів, як і все наше життя.
Все, повернулися на висхідну позицію. До речі, діти, яких тут побачили, зовсім не обізнані. І хто такий Олександр Довженко, це для них велика таємниця. Історична загадка. Ні вчителі, ні в школі, ні вдома. Нічого вони не чули, зачарована Десна для них ні про що не говорить.